Нагороди для портовиків, сюрпризи для містян та концертна програма. Так у Бердянському морському торговельному порту відзначили День працівників морського та річкового флоту.
Для всіх бердянців та гостей міста з нагоди свята керівництво підприємства організувало День відкритих дверей, і кожен охочий зміг особисто відвідати територію порту.
И очень рады, что нам сегодня удалось а, побывать в порту на экскурсии. Мы здесь в первый раз, раньше наблюдали только с моря либо за забором. Большое спасибо руководству порта за это все, за радость, которую приносят детям, а, жителям Бердянска.
Мне понравилось лазить по тепловозу. А еще я знаю одну примету машинистов, что после того, как оттолкнуть груз, надо немного да, да, дальше уехать.
Мы зашли на территорию порта, вот впервые здесь э, находимся, хотя живем недалеко, видим вот эти краны издалека. С удовольствием погуляли, прогулялись по порту, по кораблям, пофотографировались. Ребенок доволен, мы тоже очень довольны. Спасибо большое.
Юні бердянці власноруч підготували вітальні листівки для портовиків. Грамотами Міністерства інфраструктури, профспілкового комітету та міського голови Бердянська були відзначені кращі співробітники підприємства.
В наш праздник мы э, с гордостью говорим, что мы сделали все, что могли для того, чтобы порт был процветающим предприятием. Препятствий было более чем достаточно, но мы все их успешно преодолевали. Впереди у нас еще не менее серьезные пороги, но я уверен, что предприятие было, есть и будет передовым, и люди, которые работают на предприятии, наши портовики, будут счастливыми по-прежнему. С праздником вас, удачи, счастья, всего наилучшего.
Щирі привітання гостей свята, слова підтримки від міської влади, позитивний настрій портовиків та бердянців свідчать про успішне проведення свята та визнання ключової ролі Бердянського порту в розвитку міста.
Краща мова єднання, це українська, на Україну народила.